Я тут за наше майбутнє, за наше завтра.
Я тут за тих, кого немає, і заради тих, хто ще в російському полоні.
Я тут, бо не міг залишатися осторонь.
Я тут, бо знаю, хто переді мною. Мій ворог.
Я тут за нашу країну, за нашу незалежність.
Я тут, щоб повернути частинку мого серця в Севастополь.
Я тут за тих, кого люблю.
Я тут, де маю бути. Я на своєму місці.
Я тут, бо мир не прийде сам.
Я тут, щоб рятувати життя тих, хто стоїть на захисті країни.
Ми тут стоїмо за Україну.
Ми тут, де маємо бути. А ти? 38-ма окрема бригада морської піхоти чекає саме на тебе.